Казка про одинадцять корів. На одному острові була така традиція, що за наречену треба було давати корови. Максимальну кількість корів, яку давали на острові, це було шість-сім. І одного разу один юнак, який одружувався з дівчинкою, яка для всіх була непримітно сіренька, просто вона добра була, позитивна, весела, працелюбна і дуже-дуже скромна. За неї батьки розраховували хоча б дві коровки отримати. І приходить наречений, який пропонує одинадцять корів. Весь острів тільки розповідав цю історію. Чому за таку непримітну дівчину дають таку велику суму, як за королеву? Але наречений тільки посміхався і казав, що він дуже хоче заплатити максимально високу ціну, яка тільки йому в голову приходить. І ось пройшло десять років. А родина вирішила відвідати цього юнака, який одружився з дівчиною за одинадцять корів. До речі, її так і називали – дівчина за одинадцять корів. Коли приїхали їх відвідати, вони не впізнали, як пишно розцвіла ця жінка, за яку заплатили високу максимальну ціну. Вона була дуже впевнена в собі. І чоловік тішився в тому, що він на самому початку запропонував людині бути найкращою, а вона все своє життя потратила на те, щоб довести йому, що він заплатив за неї ту ціну, якої вона достойна, тому що він роздивився в ній її внутрішнє багатство. Бажаю вам бути самою-самою дорогою для себе самої, щоб всі люди бачили навколо вашу внутрішню красу. Даруйте вашу любов, яка ллється щедро з серця, і вона завжди буде приворожувати інших людей. А ще я вам розкажу е, з цього погляду, як би сказав Ходжа Насреддін. Коли він прийшов до свого сусіда, а сусід хвалився прекрасною золотою амфорою. Золота амфора стояла на самому видному місці. Походив Ходжа Насреддін, подивився на неї і каже: і що, нею можна воду носити? Та ні, вона така прекрасна, що на неї тільки можна дивитися. Тоді Ходжа сказав: мені здається, що вона дуже схожа на красиву людину, яка має холодне серце. Нею можна любуватися, але напитися з неї неможливо. Нам саме найкраще бути тою людиною, яка може е, вталувати спрагу, насолодити когось і принести комусь задоволення та любов. Ось така жіноча природа. Па-па!